Самогубство третьокурсниці Бердичівського медичного коледжу 20-річної Катерини Олексіюк, здається, не лишило байдужим у місті нікого. Після похорону дівчини біля навчального закладу рідні, громадські активісти, волонтери, друзі студентки влаштували акцію протесту, мета якої – звільнення з посади директора коледжа Володимира Клименюка. На робочому місці чоловіка журналісти знову не застали. У закладі пояснили, він все ще на лікарняному. Активістів у коледжі не чекали. Усі обвинувачення у доведенні студентки до самогубства відхиляють.
Що це таке? Стоять під дверима, рвуть, матюкають нас і так далі.
А що ви на робочому місці п'єте? Що ви тут п'єте?
Що я хочу, те роблю.
Хто вас?
І пити буду, і їсти буду, і тебе питати не буду.
Так в заманиху треба йти пити і їсти в заманиху треба, а не тут.
Батьки Катерини Олексіюк розповіли, донька неодноразово скаржилася на цькування з боку викладачів.
Не знаю, я нічого не знаю. Чесно кажу. Ніхто не казав, що хоче гроші. Катруся мені сказала, де нам робити.
Неодноразово приїжджали у коледж, де їм обіцяли допомогти у вирішенні проблем.
А в нас Катя така була, що преподаватель з інфекції дуже багато, дуже жорстоко ставилась до неї. Вона її дуже обзивала, казала, що вона дурна, тупа.
Нас самі що не жалувався на нього.
Вона каже: мама, здаємо екзамен. Вона з лаборанткою насміхається з дітей. Дивися, яка там. А ні, диви, яка в мене кофточка.
Да.
Дитина розказує те, що має, а вона обсуждає свої проблеми, свої обсуждає. Дитина каже: мам, я прийшла їй перездавати предмет, сижу під кабінетом, вона ходить, вона мене не бачить в кабінеті, що я сижу.
3 часа сиділа, чекала їх.
Сиділа по 3 часа, чекала перездачі. А ще перед цим, я не знаю, що почався конфлікт, але з першої пари, з початку року, з інфекції пішли одні двійки. В кінці року вона якось той семестр закрила перший, другий семестр її слова казала, вона сказала Каті, ти в житті не здасиш інфекцію, я тобі оцінки не поставлю ніколи. Ви бачите, що дитина паршиво вчиться, не тягне, визивайте нас і кажіть, що так і так, так і так, і забирайте дитину. А дитину цькують, обзивають всякими, обзивають дітей всякими.
І тільки її одну, навірно.
Це не тільки її одну, це ціла система.
Діти бояться, казали.
Тут діти бояться казати, тому що діти кожне боїться за себе, розумієте як? Батьки, якщо і знають, батьки бояться теж бояться казати, тому що батьки за дітей бояться, щоб дітей не вигнали, щоб дітей ще не більше не гнобили. Він не має права займатися дурною вони, якщо вони так ставлять дітей, але я закликаю, кажу, всіх батьків, студентів.
Коли у чергове не вдалося перездати предмет, студентку викликав до себе директор. Сенс розмови із ними донька розповіла матері телефоном.
Це не ті. Вона мені позвонила, вона дуже плакала. Мама каже, за що мені каже, я що каже, сама остання, для неї це був дуже великий шок. З її слів вона казала, каже, якщо в тебе будуть губки послушні, ми рішимо, ти здасиш все хорошо. Тобі підходить такий варіант. Вона сказала, що я, мамо, мовчала, потім кажу ні. Він каже, значить, ти без мене нічого не здасиш, йди.
Все. Він її постійно визивав, він казав, що вона після кожного екзамена до нього йшла в кабінет. Вона в кабінет до нього сама не ходила і не йшла. Вона боялася його і вона боялася туди йти. Перед цим буквально ми були за 2 неділі, ми підходили в кабінеті, ми були в нього. Він нам сказав: я вам допоможу, я улажу все.
Рідні планували перевести Катерину навчатися до Житомира. Однак у коледжі повідомили, сесію треба закрити у будь-якому випадку.
Такі люди, як він, вони не мають права займати посади, вони не мають права працювати з дітьми. Завуч, Собченко, вчителька Істратова, такі як вчителі, як Істратова, не мають права. Вони вчителі, діти, да, це наші діти. Але як ти зайняв таку должність, ти тим більше роками робиш. Не треба казати, що це унікальна в мене вчителька така. В чому вона унікальна? В тому, що вона жорстока. Ви думаєте, ніхто не знав, що так дітей там принижує? Знали вони всі це знали і всі мовчать. Тому що це система, це корупція.
Ви, хто його покривав і робив для нього те, що ви знаєте, що ви обично робите для нього, як дитина, щоб не здала, щоб прийшла до нього домовлятися, ви будете таку ж саму відповідальність нести.
Як ви, я з цим живу, буду жити, як ви будете з цим жити? Тут вони ви вже не раз його судили за ці домагання цих дітей. Всі знають, но запомніть.
Це трагедія для нас, для вас.
Для вас трагедія, то вам похрену ви директор.
Не кажіть мені, що ви дуже його любите, що ви з ним в хороших відносинах. Я знаю, що це за людина. Це егоїст, який користується своїми повноваженнями, скажімо так. Як він тут казав? Я в коледжі смотрящий перед моєю мамою.
Якщо є якась наша вина, ми й готові попросити пробачення.
Так,
Громадські активісти запропонували написати працівникам коледжу колективну заяву, аби директора закладу було звільнено. Однак поставити підпис під її текстом не зголосився жоден. Натомість його заступники написали заяви на звільнення.
Ні, я пишу заяву на звільнення. Я за себе відповідаю.
Вони написали, вони вибрали другий шлях, вони пішли по звільненню, заяву написали, вони ще раз доказують, що вони його вигорожують або бояться. Скоріше всього, вони його бояться. По героїзму його Ютуба ви знаєте прекрасно, що людина неодноразово вживала алкоголь, провокувала на дорозі аварії, до операторів руки протягували, до студентів йшли погрози обзивання. Ми, мами, дітей родимо не для того, щоб такий, як Клеменюк, наших дітей просто-напросто ставив не за людей. Два рази я приходила, відвоювала двох студентів, це Мамчура і Говоруна. По Мамчуру розказую, перевели дитину вовремя, спасли, будемо так говорити, перевели в Житомир, дитина прекрасно учиться, преподавателі і директор ним задовільні.
По Говоруну не відвоювали чуть-чуть, але хоч зробили академку. Він на слідуючий рік зможе вже піти далі навчання продовжувати.
Колективну заяву підписали усі громадські організації. Головне, вважають їхні очільники, аби відповідні органи врешті провели відповідне розслідування, як та на яких підставах така одіозна особа може працювати із дітьми.
Вимагаємо зняти з займаної посади та притягнути до кримінальної відповідальності директора Бердичівського медичного коледжу Клименюка Володимира Петровича як особу, причетну до доведення до самогубства студентки третього курсу Олексюк Катерини Михайлівни, а також за систематичне зловживання службовим становищем.
Кінцева мета, що він не повинен тут Клименюк працювати. І повинен понести покарання.
Наразі працівниками Бердичівського міськвідділу міліції порушено кримінальне провадження по факту доведення до самогубства за статтею 120 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років.
Організації та об'єднань.
Дитину мені з могили ніхто не підніме, але я хочу так, щоб більш ні одна дитина не була на місці моєї дитини і ні одна мати, як я, не плакала. Якщо моя вина є, це вина моя. Я чесно кажу, якщо є, я буду своєю виною жити. Але я хочу, щоб ні одна мати, так як я, себе не картала і не плакала. Тому що, знаєте що, все є в житті, але дитини немає. І мені з гроба ніхто її не підніме. Перед тим, як ти в Бердичівський медколедж, подумайте, не йдіть сюди, щоб не було так, як з моєю дитиною.